Сьогодні знову приїхало трішечки телефонів, є більш потужніші та 428, 628. Ось такий Tecno Pova, 3000 ціна, досить потужний смартфон, мається на увазі потужний акумулятор, 7000 мАч. Тут йде Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники 3,5, хороша досить моделька. По екрану практично нюансів немає ніяких. Він іде 6128, 7000 мАч на 12-му Android. Tecno Pova 3. Ось такий варіант. Далі візьму ще покажу Tecno Camon 17P, якщо не помиляюсь, 3000 ціна, теж 6/128, Type-C, все як має бути. Є сканер пальця по екрану. Є ось така невеличка царапка, не суттєва, на роботу вона ніяк не впливає. Зараз теж покажу інформацію. Швиденько, 5000 мАч акумулятор, 11 Android, 6128. Ось такий пристрій. В комплекті до них йдуть зарядні шнурочки Type-C. І по Tecno зразу пройдемося, 6128, ось такий варіант. Є сканер пальця, 3000 ціна, тут вже йде мікророз'ємчик на зарядочку. Є ось такі невеличкі потертості по екранчику. Не суттєві, на роботу вони ніяк не впливають. Так, про телефон. 6128, 6000 мАч на 10-му Android. Redmi Note 9 Pro, 3800, Type-C роз'ємчик, звичайний смартфон, є сканер пальця, по екрану присутні потертості. За додаткову плату можу поклеїти захисне скло. Так, 128 ГБ, 12 Android, 6 ГБ оперативної пам'яті. А52, 4000, Type-C роз'ємчик, непоганий, в принципі, по стану. Теж можна поклеїти захисне скло за додатковою платою. Ось тут невеличка така царапочка така є. Ну, на роботу, в принципі, ніяк не впливає, не сильно там воно видно. Без різних аккаунтів смартфон. Так, А52, скажу, який ще Android, 14 Android, і по пам'яті він має 4128. Ось такий варіант. Samsung A22, 3000 ціна, Type-C роз'ємчик, непоганий теж по стану. Так, що у нас тут? Захисне скло поклеєне, під захисним склом невеличкі є потертості. Не суттєві, але вони є. Він іде, якщо не помиляюсь, 464. Так, не туди зайшов, куди потрібно. А22, на 13-му він Android і по пам'яті, так, 464. А31, 2600 ціна, 464 теж по пам'яті, Type-C. Тут стоїть не оригінальний екран, але поклеєне захисне скло ще. Але, в принципі, працює непогано, показує теж гарно. Багато кольорів в ньому. І Redmi 9T, синій та є чорненький колір. По екрану, в принципі, нюансів немає ніяких. Type-C роз'єм, сканер пальця, 464 по пам'яті. Працює все досить непогано. Хороший варіант по смартфонах. Кому цікавлять такі варіанти, пишіть у повідомлення чи телеграм-канал. Силочка в шапці профілю.